Всім привіт, з вами я Ерик Вайс, і сьогодні ми будемо грати. так, і сьогодні я хочу зіграти. Якою картою Я тільки сказала. Полагаю, сьогодні ми будемо грати на популярною карту, не він грати, якою грають якісь топи. Так, просто беремо, заходимо в топ. Давай я, давай я. І Він грає в Торнадо. Не підходить. Так, опять назад. Клан. І давай тепер клан покинуть. Він грає. Перфект. Просто дек. Так. Короче, давай дожотцю. Мол, мне посмотрите. Почему я так подумал? <говори> все, давай. Хай там в плане. Хочешь. Все, милук. Да ладно. Ничего. Давай. Давай. Давай.

Вообще все в садик на тому, что треба дохвата молнию. Чи? Мухайшь? Ху. Мені так хочет муху. Куха-мухованка. Коліг. Це перший в світі довгий заход коргігом я. Не перший. Сто раз бачу. Раз, два, три. Три вистріли. Вишимось. Вишимося. на Так, о, опять. Опять. Вот що выпуска Їсти. Да. Что забыл? Щоб такого шов, коли, шо коли випустимося. Джуйк растика. Два стики. Все, молнію туди можна запустити, щоб. Хоча... Да, так, кидай молнію. Кидай молні. Остався один принц. Настільки на... дуже на епік, кстати, принц. Особливо темний. Дух пригнув просто. Коргів деф, це ж логіч. Хто дефається коргігом? Він кену мовни? У Я зовсім не вкачу не Я сам розумію, що це не лучше. Хоч семитуків. Зачем вони можуть?

А, ясно, Вот главный момент страны. Вообще, что <coughs> мира. Да. А, шо, нет, ладно. А, да. да, И И еще один. Или еще нет?

У нас мене самий топовий донат в плані. Знаєш, який? Який? 444. А в мене? В тебе. Я там недалеко. Ні, Нічого собі недалеко. Де я там? Вони. Вісно собі. Віс... Це ще не мій рекорд. У мене знаєш скільки донат? вісім тисяч.